Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний, пухкий медівник за тридцять хвилин. Нам не потрібно розкачувати багато коржів, все випікається одним коржем, а виходить дуже смачно. Для приготування нам знадобиться вершкове масло, цукор, яйця, сода харчова або розпушувач, мед та просіяне борошно. Беремо каструльку з товстим дном, в неї викладаємо вершкове масло, додаємо цукор, можна ще ванільний цукор за бажанням, додаємо мед. Мед краще використовувати різноцвіття або соняшниковий, не беріть, будь ласка, гречаний мед. Ставимо на середній вогонь, нам потрібно, щоб масло та цукор повністю розчинилися. Виходить ось така маса. Далі я знімаю з вогню або просто ставлю мінімальний, додаю соду і подивіться, яка класна реакція йде. Якщо ви будете додавати розпушувач, то такої реакції не буде, вона буде меншою, тому розпушувача потрібно в два рази більше додавати. Після того я знов повертаю масу на вогонь і проварюю до ось такого карамельного смаку, бо я хочу, щоб медівник був з карамельним смаком. Взагалі-то найважливіше, щоб відбулася реакція між медом та харчовою содою. А ось проварювати додаткову масу до карамельного кольору – це вже за власним бажанням, але тоді медівник буде саме з карамельним смаком. Подивіться, яка гарна маса янтарного кольору. Далі я вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрівалася. Тим часом я чекаю, щоб маса охолонула до кімнатної температури і тільки після того додаємо яйця, бо якщо ви додасте яйця одразу в гарячу масу, то яйця просто зваряться. І ось так гарненько вінчиком або силіконовою лопаткою розмішуємо до однорідності. Далі будемо додавати борошно просіяне і перемішувати. Спочатку я перемішую вінчику, можна це робити ложкою або силіконовою лопаткою. Подивіться, яка неймовірно гарна маса, таке гарне тісто в нас має вийти. Далі я беру противень, встелила його пекарською бумагою і все це тісто виливаємо на противень. Далі розподіляємо все тісто рівномірно. Розподіліть тісто так, силіконовою лопаткою або ложкою, щоб воно рівномірно все випікалося. Випікається такий корж приблизно вісім-десять хвилин, але це залежить від потужності вашої духовки. Іноді може бути навіть сім хвилин, тому відкривайте і перевіряйте на готовність. В моїй духовці він випікається рівно дев'ять хвилин.
Після того, як корж випікся, даємо йому трошечки охолонути до кімнатної температури і нарізаємо ось на такі маленькі шматочки. Я це роблю просто звичайним ножем, можна взяти ніж для піци, такий кругленький. І спочатку нарізаємо на ось такі полосочки, потім я трошечки передвигаю противень і нарізаю з іншої сторони. І виходять такі маленькі квадратики. Але робіть це, коли корж вже охолонув, бо якщо ви будете це робити, коли корж буде гарячим, то ніж буде трошки липнути, це буде не дуже зручно нарізати. Розмір приблизно один сантиметр, але зверніть увагу, що вони в мене не досить рівні. Ну, взагалі-то немає значення, тому що ми все рівно будемо з цих маленьких шматочків формувати медівник у великій мисці. Тому, якщо у вас нерівно виходить, це нічого страшного. Далі підготуємо сметану. Я завжди використовую з медівником сметанний крем. Викладаємо сметану, додаємо цукор і перемішуємо. Зверніть увагу, я нічого не взбиваю міксером, просто перемішую. Залишаю на п'ять хвилин, щоб цукор добре розчинився в сметані. Поки цукор розчиняється в сметані, нарізаємо консервований персик. Я дуже люблю медівник з персиком, бо медівник тоді видається таким, як освіжаючим, ну, персик якось гарно балансує за смаком. Далі я беру миску, викладаю в неї харчову плівку, так добренько її притискаю, на дно трошечки викладаю сметани і викладаємо ось ці маленькі шматочки медівника. По суті, ми будемо формувати вигляд, як ми раніше готували торт-мурашник, таким самим чином. І трошечки додаємо консервованого персику. Якщо ви хочете, замість персика, звісно, можна використовувати горішки. І так, ми викладаємо сметанку, потім викладаємо порізаний медівний бісквіт, додаємо персик консервований, зверху викладаємо трошечки сметани, потім знов викладаємо нарізаний медівний бісквіт і таким чином ми збираємо весь наш тортик. До речі, замість персику ще можна використовувати консервовану вишню або вже свіжу, якщо у вас є. Далі зверху знов покриваємо все сметаною. Сметанку, будь ласка, не жалійте, медівник любить сметану. Але я вам хочу сказати, що взагалі з цим медівним коржем підходить будь-який крем. Я навіть з крем-чізом готувала і також виходить надзвичайно смачно. І не дивлячись на те, що крем-чіз вважається дуже плотним таким кремом, але він класно просочив цей медівний корж. Ну і плюс те, що крем-чіз має такий солонуватий смак і дуже класний баланс смаку виходить. Можете залишити трошки медівного коржу, бо зверху ми ще будемо його покривати такою посипкою. Якщо ви будете використовувати весь медівник, як я, то я потім далі у відео буду використовувати звичайне таке пісочне печиво, щоб покрити тортик зверху. А ви можете, якщо хочете, залишити просто трошечки цього коржа медівного і потім його подрібнити у блендері.
Тортик вже готовий, я його ставлю у холодильник на дві-три годинки. І подрібнюю ось таке пісочне печиво, щоб потім покрити ним наш тортик. Можна використовувати замість печива, ще раз повторюю, медівні ці коржі, просто їх подрібніть у блендері. За дві годинки все дуже класно просочилося. Я знімаю миску, знімаю харчову плівку, наш тортик вже готовий, нам лише потрібно його прикрасити. І ось так ось, звичайно, просто присипаємо руками і розрівнюємо. Він дуже-дуже смачний. Я зараз вам покажу, як він розрізається, ви тільки подивіться, просто як ніж по гарячому маслі. Неймовірно соковитий та смачний виходить цей медівник. Дуже вам раджу спробувати приготувати. Взагалі ви можете його формувати просто у якомусь судочку. Візьміть якийсь судочок, прямокутний, круглий, немає значення. І можете збирати у судочку навіть без харчової плівки. Але тоді він просто буде у вас у судочку знаходитись і не буде таку мати гарну форму. Подивіться, який він всередині. Дуже соковитий, смачний, цей персик доповнює медівний смак, дуже класний тортик. Подивіться, який він ніжний. Він дуже, дійсно дуже ніжний і дуже соковитий. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Можете в коментарях писати, які б ви хотіли побачити рецепти на моєму каналі. Повний рецепт тортика буде в кінці відео, я додала, і також, звісно, під відео. Але чомусь багато підписників під відео не можуть знайти рецепт, тому я вирішила, що буду тепер додавати рецепти ще в кінці відео також.